Ну, по-перше, вони не говорять, що гарантії блищать, як у кота яйця. Це раз. Тобто, ну, не вся аргументація запущена в хід. По-перше. По-друге, не дають чесне девелоперське слово. Чесне нью-йоркське девелоперське, для того, щоб бути більш переконливими. Я коли почув, що, причому в інтерпретації Дональда Туска про те, що, мовляв, Стівен Віткофф обіцяє там військову допомогу, то мені здалося, що це навмисно зроблено публічно <coughs> для того, щоб це винести в паблік і щоб якомога більше людей на це звернули увагу. Тому що ми на сьогоднішній момент спостерігаємо гібридну наскрізь дипломатію. Гібридну наскрізь. Коли, наприклад, по один бік сидять Фрідріх Мерц і Володимир Зеленський. Мене от цікавить, як я тебе перепитаю як людину, яка трошки, не просто трошки розуміється на багатьох політичних процесах, а брала участь у різних політичних консультаціях. Коли приїжджають на такі політичні консультації, як правило, є директиви, правда, делегація?
Дивись, не просто директиви. Завжди прописуються протокольні речі і окремі врази, ну, якщо сценарій йде по такому варіанту або іншому.
Так. Питання. Хто кому виписував директиви? Мерц Зеленському чи Зеленський Мерцу?
Бажано, щоб Зеленський Мерцу, але ми бачили, що було навпаки.
Ні, ну я маю на увазі з формальної точки зору. Якщо Мерц виписував Зеленському директиви, то це державна зрада. Правда?
Дивись, я тобі поясню зараз, про що йде мова. Це про заяви, тому що ми про це зараз поговоримо. Європейці фактично кажуть, ми готові підтримати Володимира Олександровича, готові. І навіть в тому, що він хоче проконсультуватися з своїм народом. Більше того, вони всі дуже добре знають, що будь-які референдуми в Україні під час військового стану і взагалі по територіальних питаннях заборонені, бо в них гарні експерти по безпеці, які їм дають поради і пояснення, і вони їх проінформували. Але ж вони все одне кажуть, і фактично вони дають директиви українцям, що далі робити або не робити. На жаль, це правда. Нам може це не подобатись, нам може це подобатись, але давай відверто казати, це ж правда.
Проблема полягає в тому, що вони нам не просто говорять, що робити, ну це зрозуміло там, бо вони нам надали допомогу значну і так далі, і тому подібне. Але просто вони ж, як вони там обіцяють, є така українська ідіома: 7 мішків гречаної вовни. От ці обіцянки, вони просто набувають форми політичних заяв.
І коли я читаю там, що європейські лідери обіцяють, там і Рютте обіцяє, і Урсула фон дер Ляєн обіцяє, і низка лідерів країн Європейського Союзу і НАТО обіцяє. А мене цікавить, а як це буде ухвалено на рівні Європейського Союзу? Де вагомі важливі...
А в мене немає відповіді.
В мене, ну, вони Орбана пристібнули до цього чи ні? Фіцо пристібнули до цього?
Дивись, там не тільки Орбана чи Фіцо не пристегнули, там ще Бабіш з'явився, якого теж треба враховувати, а по питаннях, наприклад,
По Бабішу якраз питань менше, але в Болгарії політична криза.
але по питаннях, наприклад, так. Але я ж кажу тобі, але, наприклад, ми спостерігаємо, що зараз вже не підтримують фінансову допомогу України не лише Угорщина та Словаччина, а ще Франція, Італія, Болгарія. І це якби, ну, збільшення цього, я би сказав, альянсу нерішучих, ну, мене насторожує.
Ні, так добре, може бути діалектичний процес збільшення альянсу нерішучих. Мене цікавить, що зробила коаліція охочих, крім обіцянки Еммануеля Макрона, що в разі призупинення бойових дій французькі, британські і турецькі військові висадяться в Києві і в Одесі. Що ще?
Ну, ти хочеш, щоб він щось ще пообіцяв? Пообіцяти він може, зробити ні.
Ні, я хочу, щоб він нічого не обіцяв, тому що чим більше він обіцяє, тим більше Барделла має шансів стати президентом Франції в 27-му році.
Ну, до цього все йде. І навіть підписання угоди з Україною на постачання нам 100 літаків, Рафаель, якщо ні, Рафаель, да, якщо не помиляюсь.
Рафаль.
Да, Рафаль.
Да, Рафаль.
Так от, якщо я не помиляюсь, про це вже написали всі західні ЗМІ, що це найдивовижніша угода, на яку нема грошей а не у Росії, а не у України, а не у Франції, а не грошей не можна взяти з цього з заарештованих у Росії. Ну тому, знаєш, його рухи – це окрема історія. Давай повернемося все ж таки до нашого питання. Дивись, а якщо ми говоримо про те, що сьогодні нам пропонують якісь безпекові гарантії, а наскільки взагалі варто погоджуватись на це? Чи варто все ж таки якісь контрпропозиції пропонувати? Бо відверто, коли мене починають підштовхувати і казати, давайте швидко, або зараз, або ніколи, або зараз, або ніколи, я завжди кажу, дякую, я відмовляюсь. Я не приймаю рішення поспіхом, особливо по важливих питаннях. А тут взагалі дуже цікава ситуація. Таке відчуття, що якщо сьогодні не підписати ці угоди, завтра вони вже працювати не будуть. І, до речі, там ще Віткофф сказав, що ці угоди не будуть вічними, ці гарантії не будуть вічними. А скільки вони будуть тривати? Рік? Півроку? 6 місяців? 5 місяців? 2 місяці? Скільки? Це дуже цікаве питання.
А дуже, дуже проста відповідь насправді. Ці гарантії реально можуть тривати до midterms. Це по-перше. А по-друге, ці гарантії мають бути проголосовані спочатку. І, наприклад, ситуація в Сенаті і в Палаті представників, де формально є монобільшість, а реально може і не бути монобільшості. Чи ми думаємо, що у російських лобістів вистачило клепки в голові тільки для того, щоб засунути в адміністрацію Трампа, як в індичку на День подяки, ці 28 пунктів? А те, що вони працюють з... Їм же не треба працювати з сотнями депутатів, їм достатньо працювати з парою десятків. Я не думаю, що це велика проблема для досвідчених лобістів. Просто це не означає, що там бігають по Конгресу і намагаються бабки всунути в кишені. Ні. Є різні способи політичного впливу, які на сьогоднішній момент просто невідомі українцям, тому що ми з Сполученими Штатами, на жаль, перебуваємо на різних ступенях політичного розвитку. І тому, ну, я думаю, що можна там Марджорі Тейлор Грін, да, рублями заплатити за її послуги, але ж це далеко не всі, правда?
Погоджуюсь з тобою. Більше того, там сам є велика кількість сенаторів, конгресменів, які підтримують Україну щиро і системно. Більше того, вони відстоюють свою позицію і дуже розраховують на те, що Україна буде також системною в взаємодії з американськими партнерами, але цього теж не відбувається. Дивись, при всьому цьому всі пам'ятають заяву президента. Я окремо, ну, в нього було багато заяв, але остання, що у разі провалу цих мирних переговорів нам потрібно взяти себе в руки та знайти інший шлях. Так, це заявив Володимир Зеленський, я думаю, ти пам'ятаєш. І переговори поки не закінчились ані припиненням війни, ані припиненням вогню. І треба бути доволі наївним, щоб вірити, що це може статися. Максимум, на що б зараз погодився Путін, це новорічне або різдвяне припинення війни, але він на це не йде, навіть на це відмовляється. То перше, яким буде цей інший шлях? А далі, якщо зараз всі вже зрозуміли, що не буде нічого, про який каже Зеленський. Покроково, якщо можна, ти як експерт. І чи взагалі він існує, цей шлях, і як саме президент буде брати себе в руки?
Немає цього шляху. Ось в чому проблема. Україна політично не може собі дозволити заявити, що ми виступаємо проти миру з Росією. Не можна це говорити вголос. Ніяк. Тому що для наших партнерів це буде як, ну я не знаю, інсульт політичний. Тобто вони живуть в парадигмі того, що цю війну треба якомога швидше закінчувати.
Їх меседжі пропаганди, які звучали з Банкової, про каву в Криму і таке інше, вони, знаєш, не налаштовують належним чином. Будемо говорити. Тобто їм це не потрібно.
Євген, я вибачаюсь.
Їм потрібно якомога швидше закінчити війну і повернутися до business as usual.
Маленька.